І гість «Вікна в Європу» Lyubov Akulenko, громадська організація «Центр UA», керівник європейської програми. Щиро дякую за вашу участь. Чи справді асоціація України з ЄС та повна асоціажна зона вільної торгівлі являє собою небезпеку для російської економіки?
Насправді для російської економіки ніяких небезпек немає. Це можуть бути небезпеки для нашої економіки. Відповідно, в угоді не були передбачені певні механізми захисту наших виробників. Чому для Росії немає ніяких проблем? Тому що це зона вільної торгівлі, це не митний союз. Якщо б це був митний союз, коли країни-учасниці митного союзу диктують спільні правила ведення торгівлі з іншими країнами, то були б загрози для Росії. Зона вільної торгівлі ніяких загроз не несе. Товари, які попадають сюди, вони європейські, вони не зможуть так легко попадати в Росію, як Росія цього боїться. Але потенційні загрози існують для нас, тому що в 2011 році, коли уряд Азарова підписав угоду про зону вільної торгівлі з країнами СНД, там був так званий шостий додаток, в якому було написано, що у випадку, якщо Україна або будь-яка інша країна, яка підписала цю угоду, підписує будь-які угоди про вільну торгівлю з країнами, які не підписали цю угоду, Росія має право, країни Митного Союзу мають право підняти мита. Відповідно, цю річ потрібно було врахувати, і потрібно було нашим переговорникам обговорити цей нюанс з європейською стороною. В цьому випадку або європейська сторона нам мала би компенсувати ці втрати, або уряд мав компенсувати. Відповідно, втрати для російської економіки абсолютно ніяких немає. Це ми понесемо втрати, і потрібно було більш грамотно продумати, як захистити український ринок. Але враховуючи те, що швидше за все уряд Азарова і Януковича, вони не планували його підписувати цю угоду і виконувати, відповідно, тепер ми вертаємося до цього питання зараз. І я думаю, що ніхто ж не знає, які питання будуть обговорюватися в цих консультаціях, які зараз почалися. Але я впевнена, що зараз почнеться обговорення всіх проблемних питань, больових точок, на які буде давити Росія. Нам тільки Євросоюз може допомогти.
Якщо обґрунтованість претензій Російської Федерації, з огляду на те, що ви сказали, буде визнана, то які механізми дозволять задовольнити ці претензії, як на вас?
Ну, по-перше, і Росія, і ми входимо до Світової організації торгівлі. Ми спокійно можемо судитися з росіянами, і нам це ніхто не забороняє. По-друге, єдиний механізм, я не знаю, що Росія, від чого Росія постраждає, просто мені цікаво, які вони приклади наведуть після 20 липня. Мені реально цікаво, тому що я не розумію, де може постраждати Росія. Єдине, чим вона на нас може давити, і це в угоді написано, вона просто підніме тарифи. І все. Це те, що вона буде захищати свій ринок від наших товарів. Ну, але фактично вона вже і зараз нам заблокувала торгівлю, тому я вже гіршого, ніж є зараз, бути не може. Єдине, що наш уряд, я вважаю, що це унікальна можливість нашому уряду допомогти нашим підприємствам переорієнтуватися на ринок Європейського Союзу. От якщо Росія закриває, то давайте бігом приймаємо закони, пришвидшуємо перехід на стандарти, допомагаємо бізнесу, створюємо Всі сприятливі можливості, щоб наш бізнес у дуже короткий час перейшов на ринок Європейського Союзу.
Тобто вважаєте, що ця репетиція обмежувальних заходів з боку Росії, яка тепер існує, в окремих випадках може бути із користю використана Києвом?
Я впевнена, що ми це давно могли зробити. Я не можу сказати про промислові галузі, тому що там проблемні позиції, там важко буде їм торгувати, тому що багато промислових товарів закладений російський газ. А товар може претендувати на безмитну торгівлю тільки якщо там дуже маленький відсоток цього газу. У харчових продуктах такого немає. І, відповідно, я точно знаю, що дуже багато підприємств, особливо м'ясомолочні підприємства, вони вже чекають. Вони великі підприємства, гіганти, вони готові до виходу на ринок Європейського Союзу. Тим більше, що по твердим сирам у нас немає обмежень, абсолютно ніякої квоти Європейський Союз не встановив. І вони самі на своїх підприємствах вони вже впроваджують ці європейські стандарти, все, що від них вимагається. Але Європейський Союз настільки дбає про харчову безпеку своїх громадян, що він хоче, щоб ми приймали закони. А ми закони не приймаємо, тому що ці закони, вони поламають всю корупційну систему контролю за харчами. Ви ж самі розумієте, це ветеринари, санітари, маса служб, які вас контролюють в одному участку, там, де можна з вас поживитися, а в тих участках, де поживи немає, ніхто її не контролює, і Європейський Союз знає про ці проблеми, відповідно, вони нас не запускають.
Очевидь, що Російська Федерація турбується про те, що українські виробничі ланцюги будуть переорієнтовані на Європейський Союз, і, можливо, це буде одна із тих самих претензій, в якомусь вигляді сформульована у тому документі, який має з'явитися до 1 вересня.
Ні, абсолютно.
Як, на вашу думку, чи існують механізми, або, краще сказати, стимули, які будуть працювати на збереження зв'язків промислових між Україною та Російською Федерацією?
Ви розумієте, якщо з вашої, ну, по-перше, те, що ви сказали, що Росія насправді не цього боїться. Росія не боїться того, що ми вийдемо. Офіційна претензія, яку вони нам висувають, це те, що нас завалить європейський імпорт, українці не будуть купляти наших товарів, і, відповідно, ми почнемо завалювати ринок європейської Росії. Вони оцього бояться. Чомусь у них така віра в те, що от тільки як ратифікується угода, то нас просто тоннами повалять товари.
Це стара теза, до речі, і
Да, і вони на ній далі спекулюють.
яким чином це реальна загроза для російської економіки? Яким чином цей шлюз може бути перекритий в такому вигляді?
Це видумана загроза, тому що ми захистили свій ринок протягом 15 років. У нас не буде такого, що в день ратифікації до нас повалить багато товарів. Це буде дуже поступово відбуватися. І треба буде просто слідкувати. Але я не думаю, що ми дуже сильно збільшимо свій експорт до Росії. У нас буде швидше за все більше цікавити європейський ринок, тому що це трансформація, це перехід на провідні стандарти і це вихід на інші ринки. Тому я думаю, що ця загроза видумана.
Ви вірите в те, що правила Світової організації торгівлі мають бути платформою, на якій, зрештою, все якось полагодиться? Тобто із зоною вільної торгівлі з Європейським Союзом і з вільним обміном, можливо, товарами із Російською Федерацією?
Я в це вірю, але я не бачила ще ні одного прикладу, коли українські підприємства, не боячись, подавали на Росію в суд.
От якось ми дуже боїмося з Росією судитись, тому що там немає якогось юридичного, економічного обґрунтування. Там є якесь політичне рішення. От вони зараз ще не було ніяких консультацій, але тверді сири вони знайшли якусь проблему, придумали і заборонили. Тобто Росія настільки не обґрунтована, що я не вірю в ці тристоронні консультації, що вони нам вирішать проблему з Росією. Єдине, в що я вірю, це те, що Євросоюз мав би нам допомогти вирішити ті проблеми, які нам зараз створить Росія. Або переорієнтація на їхні ринки, або допомога, компенсація, щоб якщо Росія підніме це страшне мито, що вони нам кажуть на 9,8 на всі товари, бо ми ж зараз безмитно з ними торгуємо, хоча, в принципі, вони ж майже не торгуємо, бо все зупинили. В цьому допомогти. Просто українська сторона має сісти з європейцями і дуже багато питань переговорити. Переговорити квоти на деякі сільськогосподарські товари, підняти на зернові товари квоти, підняти на курятину квоти, так само з хімічними товарами вирішити проблему за газ.
Це може бути зроблено в рамках цієї групи експертної, про яку зараз йдеться, за участі Російської Федерації.
Ну, я надіюсь. За участю Російської Федерації, але ж ви бачите, що всі ці питання – це фактично на стороні Європейського Союзу. Це Європейський Союз повинен нам допомогти протягнути, ну не протягнути руку, але розуміючи, наскільки агресивна Росія і по яких точках вона може бити, допомагати вирішувати ці питання, збільшувати квоти, щоб ми максимально нарощували свій потенціал там, де ми втратимо з Росією. От, наприклад, так як з Грузією, скільки вони не торгували, скільки ця заборона, 7 років діяла. Це ж не раціональна якась заборона. Потім захотілося їм знову мандарин і вина грузинського. От вони запустили. Ми ж не знаємо, коли зміниться погода в Росії і вони захочуть наших товарів. А виробництво працює.
От як на вашу думку, чи можливий такий сценарій з українськими товарами, скажімо, якщо більшість виробників втрачають російські ринки, виходять на європейські, чи зможуть вони потім у новій якості повернутися на російські ринки?
Ви розумієте, там справа не в новій якості. Справа в тому, що Росія давно, ну, недавно, з 13-го року, сама починає переходити на європейські стандарти. В харчовій галузі з 13-го року вони запровадили норму ХАСП. Це те, що ми ніяк не можемо прийняти, і те, що вимагає від нас Європейський Союз. На території Митного Союзу від багатьох зараз уже підприємств вимагають, щоб у вас ця норма працювала, ця система працювала на підприємстві. Зараз це робиться вибірково. З 15-го року це буде обов'язково. Тобто ні один експортер не зайде на територію Російського митного союзу з харчами, якщо він не покаже, що в нього ця система запроваджена. Так само і з промисловими товарами. Росстандарт в цьому ж 13-му році це все дуже гарно відбувалося перед тим, як вони зірвали нам угоду. Тобто вони стабільно і спокійно йшли до того, що самі поступово запроваджують стандарти. Просто з харчовими стандартами повністю перехід будуть від всіх вимагати. З промисловими стандартами вони просто на рівні технічних регламентів. Це технічні регламенти, це загальні правила безпеки до продуктів. Да? Там, щоб, наприклад, цей стакан вас не поранив, цей дріт, який тут нас током не бив, і так далі, і так далі. Тобто Росія сама розуміє, що ці стандарти безпеки промислових продуктів, товарів, вони набагато вищі, і сама на них хоче переходити. До чого я веду? Я веду до того, що навіть це правильне рішення Росії.
Переходити на стандарти, ну, але просто я не розумію, чого вони про це мовчать. Це дуже вузьке експертне коло знає про це, що Росія перед тим, як зірвати нам угоду, сама перейшла на ці стандарти. Відповідно, якщо ми зараз за допомогою угоди переходимо, ми змушені, бо в нас виходу немає. Росія перекрила свій ринок, нам треба вийти на європейський ринок. Щоб вийти на європейський ринок, треба перейти на європейський стандарт. Відповідно, з часом це прекрасний вихід на ринок Митного союзу, тому що вони самі хочуть цих стандартів. І самі їх будуть застосовувати і вимагати. Тобто зараз вони можуть гарно спекулювати тим, що ми не дотягуємо до цих стандартів. Ну, дійсно ми не дотягуємо, дійсно ми їх не адаптовуємо. І хто нам винен? Ми вічно жаліємося, що нам хтось заважає. А це реальне випробування для нашої влади, тому що, як я кажу, ну, тут уже політичними гаслами ми не допоможемо нашому бізнесу.
Lyubov Akulenko, щиро дякую за вашу участь.
І вам дякую.
Керівник європейської програми громадської організації «Центр UA» була гостем «Вікна в Європу».